Харків'янам вже постфактум сказали: «Нате, радійте, якби, що ми зробили вам під час повномасштабки такий, ну, якби, де ви можете збиратись, там, фотографуватись і так далі. Останні свята, декорації декоративні там і на восьме березня, здається, і на Новий рік виникали питання того, що начебто місто витрачає. Ми відправили інформаційний запит, нам сказали, що це все кошти не бюджетні, меценатські. Ну, знову ж таки, ми не знаємо, на яких умовах меценати допомагають місту, що місто взамін пообіцяло і так далі. Ну, тобто теж досить така непрозора історія, як і ось з допомогою на Збройні сили, що не можна нічого не відслідкувати, не... І так само і тут, що в центрі з'являються, ну, суттєво коштовні, да. Ну, будівельники можуть запропонувати і потім отримати в, поза конкурсом підряд і в десятки разів, так скажімо, заробити більше, ніж коштували ці інсталяції. Купа преференцій може бути, я ж кажу, дивлячись, яка сфера, якщо будівельники, це, це підряд, який вне конкурсу, якщо, мамо, там продовольча сфера, торгівельна, це там мафи і так далі, і так далі.